Добрий день, мої любі третьокласники! Сьогодні на уроці української мови ми з вами підбиваємо підсумки з теми дієслово. Тема нашого уроку «Що я знаю та вмію?». Давайте пригадаємо, що означає дієслово. Дієслово означає дію предмета. А на які питання відповідає дієслово? Що робить, що зробить, що робив, що буде робити? Яким членом речення виступає дієслово в реченні? Найчастіше дієслово виступає в реченні присудком. Які часові форми має дієслово? Минулий час, теперішній час та майбутній час. Як змінюються дієслова минулого часу? Дієслова минулого часу змінюються за числами, а в однині і за родами. Виконаємо усно творчу роботу. Із поданих слів складіть, будь ласка, речення. Знайдіть дієслова та визначте їх час. Погляньте, будь ласка, на слова першого рядочка. Прочитайте їх про себе та складіть, будь ласка, з них речення. Сонце вище піднялося землею над весняне. Поставте слова в правильному порядку. Перевіряємо. Весняне сонце вище піднялося над землею. Знайдіть, будь ласка, в цьому реченні дієслово.
Що зробило? Піднялося. Визначте, будь ласка, в якому часі вжито це дієслово? Що зробило? Піднялося. Це дієслово в минулому часі. Прочитайте, будь ласка, слова з другого рядочку та складіть із них речення. Виспівує жайворонок, тому так польовий. Перевіряємо. Тому так виспівує польовий жайворонок. Знайдіть, будь ласка, дієслово в цьому реченні. Що робить? Виспівує. Слово виспівує є дієсловом. А в якому часі вжито це дієслово? Що робить? Виспівує. Це теперішній час. Попрацюємо над словами з третього рядочку. Утворіть з них речення. Пташенята у скоро з'являться нього. Яке речення ви утворили? Перевіряємо. Скоро у нього з'являться пташенята. Або у нього скоро з'являться пташенята. Знайдіть, будь ласка, дієслово в цьому реченні. З'являться. Ставимо питання, що зроблять? З'являться. В якому часі вжите це дієслово? Це дієслово в майбутньому часі. Молодці! Відкрийте, будь ласка, зошити. Запишіть в зошитах число та каліграфічну хвилинку. Сьогодні ми тренуємось писати букву В велику та малу та букву з'єднання з цією буквою та слова. Коли вам потрібно, відео ставити на паузу.
Пригадайте, будь ласка, як звуть видатного українського поета, Кобзаря, якого ми згадуємо на цьому тижні? Це Тарас Григорович Шевченко. Зараз ми з вами познайомимось з ще одним віршем цього геніального поета. Прочитаймо його разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Чи сподобався вам цей вірш? Про що він? Якій порі року він присвячений? Хто зустрічає весну? Попрацюємо з прочитаним віршем. Виконаємо вправу. Накресліть, будь ласка, в зошиті невеличку табличку. Минулий час, теперішній час та майбутній час. Коли вам потрібно, відео ставте на паузу. Ми повинні із вірша виписати табличку дієслова минулого часу. Тільки минулого часу. Пишемо їх в стовпчик. Зараз я повернусь до вірша, будемо знову його читати та виписувати одночасно. Встала весна, чорну землю сонну розбудила. Якщо ви побачили або почули дієслова минулого часу, запишіть їх, будь ласка, до себе в табличку.
Продовжуємо. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. Записуємо дієслова тільки минулого часу. Продовжуємо. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Якщо ви почули або побачили дієслова минулого часу, записуємо їх в табличку. Закінчили. Перевіряємо, які слова ви записали. Встала, розбудила, уквітчала, укрила. А в кінці було дієслово зустрічає. В якому часі вжито це дієслово? Що робить? Зустрічає. Це дієслово в теперішнього часу. Ми його не записуємо. Скажіть, будь ласка, ті дієслова, які ви записали в минулому часі, в якому роді та числі вжиті вони? Встала, розбудила, уквітчала та укрила. Це однина, жіночий рід. Молодці. А тепер утворіть, будь ласка, та запишіть в табличку в другий та третій стовпчик дієслова теперішнього та майбутнього часів. У нас є слово «встала», це в минулому часі. А тепер утворіть з нього дієслово, щоб воно було в теперішньому часі, а потім в майбутньому. Що робить зараз? Встає. Це дієслово записуємо в другий стовпчик. Далі майбутній час. Що зробить? Встане. Це записали в третій стовпчик. А далі самостійно виконуйте вправу. Відео ставте на паузу, потім перевіримо.
Перевіряємо. Розбудила минулий час. Будить теперішній час. Розбудить майбутній час. Уквітчала минулий час. Уквітчує теперішній час. Уквітчає майбутній час. Або буде уквітчувати. Укрила минулий час. Укриває теперішній час. Укриє майбутній час. Молодці. Наступна вправа. Пригадайте, будь ласка, які слова називаються синонімами. Синоніми – це слова, близькі за значенням. Усно виконайте цю вправу. Утворіть пари дієслів синонімів. Перше слово «говорить». Прочитайте, будь ласка, ці дієслова і знайдіть синоніми до цього слова. Перевіряємо. Говорить – це майже те ж саме, що й промовляє або каже. Так, наступне дієслово ходить. Шукаємо синоніми до нього. Ходить, шкандибає або марширує. Молодці. Виконаємо вправу 2 письмово. Пишемо в зошитах вправа 2. Перед нами деформований текст. Ми повинні записати його, розкриваючи дужки та змінюючи слова в дужках, в залежності від того, в якому часі ви хочете записати цей текст. Оберіть для себе один із трьох часів – минулий, теперішній або майбутній. Та запишіть цей текст в одному із них. Поставте відео на паузу та працюйте.
Перевіряємо. Якщо ви обрали для себе теперішній час. Йде весна. Тепло гріє сонечко. Я стою і слухаю, як дзвінко дзюрчать струмочки. Якщо ви обрали для себе минулий час. Прийшла весна. Тепло гріло сонечко. Я стояв і слухав, як дзвінко дзюрчали струмочки. А тепер для тих, хто працював з майбутнім часом. Прийде весна. Тепло грітиме сонечко. Я буду стояти і слухатиму, як дзвінко дзюрчатимуть струмочки. Молодці! Відпочинемо. Продовжуємо працювати. Вправа 4. Записуємо. Пригадайте, будь ласка, які слова називаються антонімами?
Антоніми – це слова, протилежні за значенням. Запишіть, будь ласка, дієслова антоніми до поданих слів. Протилежні за значенням слова. Записуємо. Говорить. І ви записуєте протилежне слово, антонім дієслова. Далі біліє. Далі сидить, розгортає. Перевіряємо. Говорить, мовчить, біліє, чорніє, сидить, стоїть, розгортає, загортає. Молодці! Продовжуємо. Виконаємо письмово вправу 5. Пишемо вправа 5. Спочатку пригадайте, будь ласка, як з дієсловами пишеться частка «не». Разом чи окремо? Не з дієсловами пишеться завжди окремо. Завдання. Спишіть, будь ласка, текст, розкриваючи дужки та правильно записуючи частку «не» з дієсловами. Поставте відео на паузу та працюйте. Продовжуємо. Виконаємо наступну вправу. Прочитайте, будь ласка, речення та в зошит випишіть тільки дієслова і визначте їх рід. Рід підписуємо над дієсловом олівцем. Читаємо перше речення. Сонце вийшло із-за обрію.
Знайдіть дієслово та запишіть його в зошит. Яке дієслово ви записуєте? Вийшло. Що зробило? Вийшло. Підпишіть, будь ласка, вгорі, в якому роді вжито це дієслово. Сонце. Воно вийшло. Це середній рід. Дієслово середнього роду. Читаємо наступне речення. Повіяв легенький вітерець. Знайдіть, будь ласка, дієслово в цьому реченні та запишіть його. Вітерець що зробив? Повіяв. Визначте його рід. Вітерець він. Він повіяв. Це дієслово чоловічого роду. Читаємо останнє речення. Пташка піснею привітала ранок. Знайдіть та запишіть дієслово. Пташка що зробила? Привітала. Який рід має це дієслово? Пташка, вона привітала. Це жіночий рід. Молодці! Урок української мови добігає кінця. Але спочатку поміркуйте, як ви працювали сьогодні на уроці, та оберіть своє місце на уроці. Перше місце, друге або третє. В залежності від того, як ви себе почуваєте зараз, як ви працювали. На цьому наш урок завершено. Дякую вам за роботу на уроці.